Пане Андрію, слава Україні! Дякую, що ви з нами, що знайшли час та можливість.
Героям слава, дякую, що запросили.
Пане Андрію, треба, напевно, почати з жахливої новини, тому що загинула українка в Америці, вона була жорстоко вбита в громадському транспорті. На це відреагував і президент Америки Дональд Трамп. Трамп висловив співчуття родині української біженки Ірини Заруцької, яка жорстоко була вбита у громадському транспорті в США. Він назвав нападника, це 34-річний бездомний. Він сказав, що він божевільний і зазначив, що вбивство зафіксоване на відео, неможливо дивитися через його жорстокість. На превеликий жаль, ці кадри цього вбивства вже активно є і в українському сегменті соціальних мереж. Пряма цитата: «Я просто висловлюю свою любов і надію родині молодої жінки, яку сьогодні або минулої ночі в Шарлотті зарізав божевільний псих, який просто встав і почав діяти. Це потрапило на запис. Справді дивитися неможливо, бо це жахливо, але її жорстоко зарізали, вона просто сиділа там. Ці люди злі, ми повинні вміти з цим справлятися. Якщо ми з цим не впораємося, у нас не буде країни», підкреслив Дональд Трамп. Скажіть, будь ласка, як це вбивство, чи висвітлюють його в соціальних мережах в Сполучених Штатах Америки? Чи насправді це є така проблема в США, коли в громадському транспорті на тебе просто можуть напасти з ножем, а з того, що ми бачили по відео, просто люди, які з тобою знаходяться в одному вагоні, в одному приміщенні, зокрема, на це не реагують?
Так, ну це проблема в Америці. Я би згадав, що підвищилося таке злочинство зараз після пандемії, але через останні кілька літ, чим більше реагували уряди, місцеві уряди, тим трохи відпали ті, скільки разів відбудеться. Це, що відбулося у Шарлотті, це відбулося 3 тижні вже тому. До того часу, до нинішнього дня, нічого не було згадане про це, бо люди не бачили відеоролик, і люди про це, більшість, все це у журналісти чи просто онлайн про це не згадали. Як тільки вийшло відеоролик, то багато американців включили розмову онлайн. Це найбільше було шерило онлайн, ніж у газетах чи теленовинах. І втім, бо розмова йде політична зараз тепер в Америці щодо поліції, щодо Нацгвардії у містах, позиція президента Трампа, що злочинство відбувається у таких містах, де є демократичні губернатори чи мери, а він все може врятувати. То я думаю, найкраща відповідь онлайн це є від українських активістів, які відчувають що загинула Ірина Заруцька, але втім, що вони вважають, що ті, що підвищують цю справу, вони до нинішнього дня нічого не говорили про Україну, чи вбивство проти українців, чи навіть це надзвичайний атак, який відбувся в Києві тільки 2 дні тому. А чому вони включають цю розмову? Це не є, що вони дбають про українців, але вони просто хочуть підвищити справу для їх внутрішніх американських політичних дебатів. Це образить, розлостить активістів тут в Америці. Ми хочемо допомогти родині Заруцьких, але в тім часі так само підвищити справу, що щоденно атаки проти невинних відбуваються в Україні.
Ми висловлюємо щире співчуття родині загиблої Ірини, і також в цьому контексті, пане Андрію, я не можу не порівняти, на превеликий жаль, але ситуація, яка склалася в Німеччині, коли українку штовхнули під колію поїзда, і це спричинило тим, що на цьому виграє, на трагедії родини виграє проросійська партія, яка є в Німеччині. І зараз наскільки ці ситуації можна порівнювати, так? Чи справді політики зараз активно набивають собі бонусів в Америці, вибачте за таке формулювання, на трагедії родини Ірини?
Головне, втім, тільки що на вчора це було підвищено до президента Трампа, він раніше про це не чув. То один журналіст питав його біля літака вчора вечором, коли він повернувся з турніру тенісу. І <clears throat> нині ми побачили його відповідь. Але в тім часі так само ціла Україна чекає на порядний відповідь щодо всіх тих невинних. То знову кажучи, тут справа була підвищена активістами. На жаль, більшість тих активістів, які я перейшов онлайн, це є расисти. Вони просто нарікають. Знаєте, я казав раніше, це відбулося у половині серпня, а до того часу ніхто не знав, чи це був темношкірний, хто вона була, знали її ім'я, ну як люди перевірили звіти, але ніхто не знав докладно, хто цей чоловік. А тут бачили, що це темношкірний, що він трохи має психіатричні проблеми, і це тоді підвищилося, чому місцева рада, чому мер там, чому поліцаї нічого не роблять, щоб вичистити своїх міста, своїх метра. Але знову кажучи, я думаю, найкращий відповідь це від українських активістів і в Україні, і по цілому світі, які відразу відзначили, що це є онлайн, що це є справа внутрішня американська сварка чи політична подія. Але як ми б могли підвищити справу, що в Україні зараз тепер? Бо, на жаль, до нинішнього дня не був порядний відповідь від ані нікого американського урядовця до події у Києві і по цілої Україні 2 дні тому.
А от стосовно атаки, пан Добрянський, на превеликий час обмежені ми в ресурсах. Трамп сказав про те, що він готовий до запровадження вторинних санкцій, щоб зупинити війну. Як ви бачите цей контекст заяви?
Що діється зараз тепер, є це наслідки саміт Алясці і наслідки саміт в Білому домі, після якого багато не відбувалося, поза тим, що Україна повернулася і мала зустріч з паном Вітковом, переглянути, які гарантії Америка би могла долучити, які Україна би співпрацювала разом з Америкою. Але це, що Трамп так само згадав, що європейські лідери будуть відвідати цього тижня, ніякий європейський лідер підтримав цю пропозицію. Знаємо, що Урсула фон дер Лейн має свою щорічну заяву у середі. І так само, що Трамп має відвідати Велику Британію і так через тиждень. То я думаю, більше втім, європейці будуть складатися і свої плани разом в Європі. А тут в Америці відповідь був обіцяний від різних ну, радників президента Трампа, включно секретар економії, це Скотт Бессент, який казав, що тільки вчора казав, що Росія тільки повернеться до будь-якої розмови після цього, що жорстокі санкції будуть включені. І на це ми чекаємо. Тільки одне, що президент Трамп тільки іще додав до цього, що якщо європейці хочуть бачити остріші ті санкції, то вони повинні тільки купити нафту від Америки.
Угу. Ну, пане Андрію, я, на превеликий жаль, мушу сказати на сьогоднішній нашій розмові з вами три крапки. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Насправді виглядає таке враження, що Трамп показує пальцем на європейці, що ви погано працюєте, а європейці на Трампа. Тож ось така історія.